Я презентувати проєкт «Ми створюємо своє завтра» підготувала Воронюк Анжела Сергіївна. Отож, дослідники – це учні третього класу. Тип проєкту дослідницький, пошуковий, творчий. Тривалість короткотривалий, тобто два тематичні дні інтегровані в новій українській школі. Мета і завдання проєкту – формувати уявлення про своє майбутнє, ознайомити з рисами успішної людини, творця свого майбутнього, формувати здоровий спосіб життя, проявляти самостійність, вміння працювати в групах, здійснювати самооцінювання та взаємооцінювання своєї роботи і роботи в групах, в командах і взагалі взаємооцінювання роботи, яка буде кінцевою, тобто продукту. Яка роль педагога мене у створенні даного проєкту? В першу чергу це підтримувати учнів, заохочувати, давати поради лише при потребі, якщо це необхідно, тому що учні третього класу вже, власне, сформовані особистості і є багато знань у учнів, створювати ситуації успіху, давати можливість учням бути агентними, тобто вносити певні зміни у своє життя і брати участь в цьому, що дуже гарно підходить під тему проєкту «Ми створюємо своє завтра», тобто учні самостійно можуть вносити зміни в своє майбутнє. Етапи роботи над проєктом – це виділення проблеми, друге – проєктування та планування, пошук інформації, створення продукту, його презентація та портфоліо. Розпочнемо із першого етапу – це проблема. Виділила наступні два головні проблемні запитання. Перше, чи залежить наше майбутнє від способу життя? І друге, чи важливо бути щасливим, успішним, здоровим та впевненим у собі? Якщо я говорю про тематичний інтегрований день, то розпочнеться він із ранкової зустрічі. Учні об'єднані в ранкове коло спільне. У вчителя в руках таємна скриня, в якій розташоване дзеркало. Усі учасники із заплющеними очима. Вчитель промовляє: у скрині ви побачите щасливу, успішну товариську людину. І, власне, кожен учень по черзі повинен переглянути, хто там знаходиться. Відповідно, що зрозуміло, що кожен учень бачить у скрині своє відображення. Звідси можна зробити такий висновок, що кожна людина є щасливою, успішною, але треба вміти шукати шляхи для їх, для цієї успішної реалізації та вміти самооцінювати себе, свої дії та вміння, що, власне, і є в основі нашого проєкту «Ми створюємо своє завтра». Далі.
Так, чомусь неактивне, хвилинку. Так, добре. Вправа шкала думок. Розглядається проблемне запитання, чи залежить майбутнє від способу життя. В класі розміщено три плакати, ніби в лінійку, на яких розміщено згоден на сто відсотків, згоден на п'ятдесят відсотків та згоден на нуль відсотків. Учням надається дві хвилини для того, аби подумати та підготувати аргументи до проблемного питання, яке щойно було зачитане, чи залежить майбутнє від способу життя. Кожен учасник проєктної діяльності розташовується біля того плакату, який, на його думку, є правильним. Учні обов'язково аргументують свою думку, тобто кожен учасник проєкту. Важливо, я виділила, що на фінальному етапі кожен учасник зможе змінити свою думку та за потреби зайняти інше місце в шкалі думок, тому що коли інші учасники вже аргументують свою думку і діти чують, можливо, думка їхня змінюватися. Але для цього ця вправа використовується на проблемному етапі, першому, для того, щоб вже на фінальному можна було б змінити свою думку після створення самого проєкту. Другий етап – це проєктування, або по-іншому можна сказати планування. Учні планують спосіб проведення проєкту та його етапи. Разом з вчителем, тому що окреслюють очікувані результати та критерії до самооцінювання та взаємооцінювання, тому що у нас тут учасники третього класу, які вже можуть долучатися до створення критерій самооцінювання та взаємооцінювання. Отож, виділяємо з дітьми наступні етапи роботи над проєктом. Виділення проблеми, планування спільних дій, розподіл на групи, зустріч з відомою людиною. Перша група – дослідники, розгляд питання «Здоровий спосіб життя, екскурсія в їдальню». Друга група – творці, розгляд питання планування на день, тиждень, місяць. І третя група – агенти змін, розгляд питання риси успішної людини. Обмін думками, створення реклами, презентація продукту. Так. Отож, разом з учнями створюємо очікувані результати. Ніби учень, так, я учень, розумію важливість способу життя для свого майбутнього, виділяю риси успішної людини, розвиваю агентність, досліджую та творю. Звісно, що очікувані результати учні створюють разом з учителем. І критерії для самооцінювання, запитання. Я легко співпрацював в групі, так, ні. Я знайшов шлях вирішення проблеми, так, ні. Я планую продовжити розгляд даного питання. Так, ні. Ця таблиця критерій самооцінювання буде надана для кожної групи. Вона створена разом, але буде надана для кожної групи, коли будуть учні працювати окремо. Отож, третій етап – це пошук інформації. Розпочнеться із зустрічі з людиною, яка досягла певних успіхів в своєму житті, планує своє майбутнє, окреслює риси успішної людини. Це може бути, наприклад, директор закладу, тренер, військовослужбовець або ж учень-учениця старших класів, який або яка має певні таланти і вже, будучи Школярем має якісь здібності і думає про своє майбутнє, так, планує його. В ході зустрічі з людиною можливі запитання, наступні запитання: як створити, як творити своє майбутнє, як стати успішним, освіченим, здоровим та як керувати своїми діями, та чи їх потрібно планувати. Ці запитання задаються е, учасниками проєкту і долучається робота вчителя. Е, Спікером е, виділяються наступні напрями, тобто людина, яка, з якою відбулася зустріч, виділяє для е, учасників проєкту наступні три напрями. Перший – це здоровий спосіб життя, планування на день, тиждень, місяць та риси успішної людини. Це головне, що потрібно для формування свого майбутнього. І на основі цих трьох напрямів, які задав спікер, утворюються наступні групи. Так, робота в групах. Перша група – це дослідники. Відбувається розгляд питання стосовно здорового способу життя. Отож, це екскурсія до шкільної їдальні. <clears throat> Учасники групи планують запитання, які задаватимуть кухарі шкільної їдальні. Під час інтерв'ю задають питання, які стосуються здорового харчування. Учні досліджують шкільний раціон, меню на день, тиждень, місяць, роблять висновки, узагальнюють, що для щасливого майбутнього необхідно здорове харчування, в основі якого буде енергія для спорту і для е, якихось подальших дій для свого дійсно щасливого майбутнього, бо це досить такий великий м- аспект в формуванні свого майбутнього. Далі учасники, перша група учасників-дослідники, вони створюють власне корисне меню на день разом з кухарем. Тут у нас інтегрується соціальна і здоров'язбережувальна, мовно-літературна та математична галузі, тому що ще й вказуємо пропорції і так далі, ну, з допомогою кухаря. І, відповідно, група здійснює самооцінювання, я його читати не буду, це зазначали, ми разом з дітками створювали ніби на початку, на етапі планування нашої роботи. Далі. Так, друга група має назву «Творці». В їхній основі це розгляд питання планування на день, тиждень та місяць. Іде робота з цифровими пристроями, перегляд мультфільму про неправильний розпорядок та планування дня. Використовується вправа коло думок. Учасники проєкту шукають неправильні дії, обговорюють та узагальнюють інформацію, тобто співпрацюють в групах, в командах. Також використовують скрайбінг. Учні фіксують інформацію щодо правильного планування дня учня третього класу у вигляді графічних малюнків. Це також входить у мою педагогічну ідею скрайбінг, розвиток медіаграмотності, медіатворчості. Тут У нас вже інтегрується інформатична робота з цифровими пристроями, мистецька, малюють дітки, та мовно-літературна. Щодо самооцінювання, також команда здійснює ряд запитань, які, ну, тобто оцінює роботу свою, як працювалося в групі. Наступна група, так, третя група – це агенти змін. Тут ми вже говоримо про дану агентність. Так, розгляд питання риси успішної людини. Саме на, на цю групу досить таки гарно поговорити про агентність, так, що дітки можуть змінювати самостійно своє життя, вносити якісь корективи і брати за себе, брати відповідальність. І виконують таку вправу обмін думками. Учасники проєкту розташовані в колі. Один учасник тримає в руках картку «Успіх» і ділиться своїми спостереженнями, хто для нього є успішна людина. І так усі учасники по черзі, тобто відбувається такий обмін думками. Наступна вправа для третьої групи, для агентів змін – це вправа «Снігова куля». <clears throat> Учні обговорюють питання, чи важливо бути щасливим, успішним, здоровим та впевненим у собі. Аргументи приймаються і утворюється куля аргументів. Тут інтегрується мовно-літературна, громадянська та історична галузі. Також група третя «Агенти змін» здійснює самооцінювання. Я легко співпрацював в групі, я знайшов шлях вирішення проблеми, я планую продовжити розгляд даного питання. За допомогою таких карток самооцінювання потім учителю легко зрозуміти, як кожному учаснику освітнього процесу виконувати проєктну діяльність, на що потрібно звернути увагу, тому що у кожного тут у нас ідуть індивідуальні особливості учнів. Так, і, власне, четвертий етап – це створення продукту, а саме медіапродукт, реклама. Знову ж таки, у ході моєї педагогічної ідеї медіатворчість ми з учнями будемо створювати рекламу. Отож, усі учасники збираються за круглим столом, обмінюються досвідом роботи в різних групах, бо учасники гарно попрацювали при розподілі в групи. На основі зібраних даних створюють медіапродукт, а саме рекламу «Ми створюємо своє завтра». І кожен з учасників проєкту обов'язково розподіляють ролі: сценаристи, актори, аніматори, відеооператори, костюмери та журналісти, тому що це дуже такий важливий етап у створенні реклами. І саме під час створення такого медіапродукту учні розповідають, що навіть будучи у третьому класі, ми вже створюємо своє завтра, своє майбутнє і представляють обмінюються досвідом з, е, по тим питанням, які опрацьовували в своїх групах. Тобто демонструють е, режим дня, демонструють створене меню для здорового харчування, для, для того, аби майбутнє було гарним, так, і щоб було здоров'я, і також обговорюють, які риси з такої успішної, освіченої людини. Далі. П'ятий етап – це презентація. Важливо виділила, що на етапі презентації виділяється практична та соціальна значущість продукту, бо дійсно така тема, яка у мене в проєкті «Створюємо своє майбутнє завтра», воно досить таки є соціально значущим для усіх. Отож, презентація від, може відбуватися, коли на ранкову зустріч запрошують молодших учнів, бо у нас тут третій клас, а саме учнів перших, других класів, вони запрошуються на ранкову зустріч, де відбу-, де відбудеться презентація продукту. Для того, аби е, учні третього класу відчули себе уже дорослими і могли передати свій досвід дійсно іншим молодшим колегам. А також, так як у нас створення медіапродукту, цифрова грамотність, творчість, ми розміщуємо рекламу на сайті школи, гімназії, у інтернет-групах, розсилка по індивідуальних групах кожного класу, бо зараз досить таки сучасно створювати у Вайбері групу кожного класу. А також я виділяю досить важливим аспектом показ на батьківських зборах, тобто показати батькам діяльність учнів і, знову ж таки, у нас тема про майбутнє, а діти у третьому класі важливу роль у формуванні майбутнього учнів відіграють все-таки батьки. Тому також буде доцільно показати цю роботу у, на батьківських зборах. Так. І, власне, дякую за увагу. Презентувала свій проєкт.